Всім самі щирі вітання. Зараз хочемо розповісти про маленького куботовського трактора ЕК-1261 потужністю 26 кінських сил, який відрізняється від своїх конкурентів дуже багатьма опціями, які вже входять в базову комплектацію. Розпочнемо з його двигуна. Це дизельний двигун виробництва Mitsubishi Motors. Так як Kubota співпрацює дуже щільно з Mitsubishi, то на цей трактор прийняли рішення ставити цей двигун. Спереду в нас ввімкнення маси, бачок на охолоджуючу рідину. Під капотом все дуже просто. Двигун Тір 2, фільтр очистки повітря, вихлопна. Вихлопна уходить наперед трактора, щоб трактористу було легше працювати. Простий надійний двигун з механічною паливною. Далі, що ще особливо по цьому трактору, зручна захисна рішотка, сіточка для радіатора, яка в необхідності витягується, продувається, плюс вільний доступ до продувки самого радіатора. Дизель, бак для пального знаходиться зверху над капотом, заливна горловина, що теж свого роду дуже, дуже зручно і практично. <clears throat> Трактор має два режими приводу. Це важіль перемикання, задній привід, у випадку необхідності підключається повний привід. Далі, по органах управління самого трактора це три режими роботи: повишений, робочий режим і понижені передачі, плюс нейтральний. Відповідно, кожен з цих режимів він має по три передачі, плюс назад. І таким чином у нас виходить 9 передач вперед і 3 передачі назад. Окрім цього, цей з виду маленький, маленький японський самурай, він має два режими роботи валу відбору потужності. Перший — це 540 і другий — це 540 еко. Тобто за нижчих обертів двигуна В нас ВОМ вже видає чистих 540, що позитивно впливає на ресурс самого двигуна і збільшення ресурсу самого двигуна, і плюс до цього всього відповідно економія пального. З правого боку під руками в нас знаходиться важіль опускання, підіймання навіскою і плюс фіксатор положення навіски. Якщо потрібно працювати з мульчувачем чи косаркою, ми один раз виставили висоту при допомозі важеля навіски і зафіксували ось цим важелем, і в нас знаряддя не опуститься нижче рівня, яке необхідно. Тобто в нас буде стала і фіксована висота обробітку з тим чи іншим агрегатом. Плюс базова комплектація включає в себе одну пару гідровиходів, де управління нею знаходиться праворуч від оператора. І задня фара освітлення. Трактор оснащений захисною дугою з проблисковим маячком, плюс 4 передні робочі фари, ззаді габарити і, звичайно ж, розетка для підключення там освітлення на знарядді чи на причепі, чи будь-де. В базовій комплектації разом з трактором поставляються адаптери для гідропар, тобто накручуються на шлангу, так би мовити, так в народі називають їх папи, які вставляються в мами, що в свою чергу спрощує процес під'єднання будь-якого агрегата, де потрібно задіювати гідравліку. І такий невеличкий приємний бонус – це <clears throat> набір необхідних ключів для швидкого налаштування даного трактора. Для чого вони іще слугують? Це для того, щоб у випадку необхідності ми могли змінити колію трактора і змінити саму колію трактора за рахунок перекидання коліс. Тобто колеса теж в базовій комплектації встановлені таким чином, що зараз він має мінімальну ширину метр три. За рахунок перекидання флянців і прокручування дисків, виведення їх на іншу сторону флянця, ми теж збільшуємо Ширину самого трактора і можемо таким чином вийти на ширину до 1,25 м. З приводу органів керування все просто, надійно, класично. Кермо, шикарний циферблат, на якому відображається робоча температура охолоджуючої рідини, спідометр, верніше тахометр, де ми бачимо обороти двигуна і рівень заповненості баків. Досить інформативна панель з різними підсвічуючими лампочками, де показується заряд акумулятора, напрямок руху, в якому режимі, чи в парковочному чи трактор стоїть, чи на ручникові, чи без ручника, повороти, накал свічки. Якщо виникає якась помилка, загорається чек і світло ближнє і дальнє. З правого боку під рукою в нас знаходиться ручний газ, замок зажигання, дуже зручний карманчик для гаджетів або для пачки цигарок чи для будь-чого. Плюс іде 12-вольтова розетка, як ми її всі зазвичай називаємо, це підкурювач, вімкнення аварійної сигналізації, вімкнення проблискового маячка, аварійна зупинка, це запуск ВОМа. Тут ми вибираємо, цим важелем вибираємо режим, чи 540, чи 540 еко, і відповідно запуск і зупинка. Плюс в зручному місці, як завжди, ми звикли, з правої для нажимання п'ятою правої ноги у нас іде важіль блокування диференціалу, і з лівого боку знаходиться стоянкове гальмо або так званий ручник. І ось поставили трактор, навіть не маючи ключа в замкові, при постановці його на ручне гальмо він нам сигналізує. В принципі, все. Якщо потрібно, окрім цього красення, в нас на площадці знаходяться трактори потужністю від 76 коней, М4073, М5112. Це бестселери продаж, класика, потужність 115 кінських сил. І нова модель, яка 2 роки як представлена на ринку, але <clears throat> її попередник це улюблений всім MGX, тобто серія М6 Utility від 120 до 143 кінських сил.
Дана модель 135 кінських сил, повний привід, PowerShift, так як ви всі любите, 24 на 24. Гідравліка має два насоси. Один, який видає чистих 80 літрів на гідравліку, інший 35, який відповідає за управління самим трактором. Ну, по цьому трактору ми зробимо більш детальніший огляд і по всіх остальних трошки пізніше. І не можна не сказати пару слів про того красення, який буквально пару тижнів назад рятував як японські, так і німецькі кросовери і позашляховики в болоті Вінниччини. Повний привід, незалежна підвіска, блокування диференціала, гідростатика, гідравлічний борт. Незамінний помічник у вашому господарстві. Можна їздити на охоту, дуже великий об'єм кузова, куди можна до пів тони розмістити грибів, риби, дичини, а взагалі вантажопідємність 800 кг. Плюс в базовій комплектації стоїть фаркоп з шармюллеровським яблуком, де можна зачепити причіп з вагою до 1,5 тони. І незважаючи на свої габарити, цей малиш впорається з таким вантажом. Плюс розетка для підключення освітлення. Тобто в Куботи все продумано до дрібниць, починаючи від очисника задніх, передніх, задніх вікон і закінчуючи елементарно базовій комплектації включає 12-вольтову розетку для підключення світлової сигналізації та різних пристроїв, які необхідно. Дякую за увагу. А номер телефону для консультації зараз ось тут пробіжить.